Екіпаж сюди приїжджав.
22 лютого 2016 року близько 14 години надійшло повідомлення з Приватбанка про те, що в приміщенні Приватбанка за адресою Олеся Гончара, 11, сімейна пара вчинила сварку з працівниками банківської установи, рахунок якої був заблокований в зв'язку з тим, що вони підозрюються Службою безпеки самого банка у вчиненні інтернет-шахрайств. Прибуттям поліції, наряда поліції було з'ясовано під час того, як опитували працівників банківської установи, сама сімейна пара, бачачи, як розвивається подія, залишила приміщення банківської установи, ну і намагалася зникнути з місця події. Одним із нарядів вони були наздогнані по провулку Курсовому, і патрульними було запропоновано проїхати їм до відділку поліції. В цей момент прибув ще один наряд, так як на прохання першого наряду проїхати разом з ними вони не реагували, тобто вони не відмовлялись, але й не реагували. Тобто, скажімо так, вони взагалі не йшли на контакт із співробітниками поліції. Коли прибув другий патрульний наряд, чоловік погодився спочатку проїхати, сказав, що буде їхати, але на автомобілі «Пріус», а на цих автомобілях. Но в той же час достав два газових балончика і застосував їх відносно чотирьох працівників поліції. В подальшому працівники поліції здійснили затримання вказаного громадянина, під час якого і вказаний громадянин отримав тілесні ушкодження у вигляді пошкодження на голові. Даючи коментар цій події, можна, ну, відзначити просто, що фактично внаслідок неправомірної, ну, неадекватної поведінки вказаного чоловіка, анкетні дані якого на даному етапі називатися не будуть, значить, відбулася конфліктна ситуація з нічого.
Він міг, тобто, як люба людина, він мав право, повідомивши свої анкетні дані, відмовитися давати будь-які пояснення, міг дати пояснення з цього приводу. З нього на тому етапі більше ніхто нічого не вимагав. Однак, знову ж таки, хочу зазначити, що незрозуміла для нас його поведінка, а саме застосування газу, призвела до того, що фактично конфлікт переріс із звичайного спілкування в процес затримання його. І на даному етапі зараз вирішується питання про порушення кримінальних проваджень, як стосовно нього за спричинення опору представникам влади, так і стосовно представників влади за спричинення йому тілесних ушкоджень внаслідок перевищення своїх службових повноважень. Ти зможеш поки що.
Ми йому хлопці нічого не робили. Він там сам під машиною повзав і то саме создавав паніку, що він бідний нещасний.
Він не хотів залазити в машину.
Жінка з дитиною верещали тут, тому що щоб то саме на публіку.
Тут дитина так кричала більше за всіх.
На публіку работали. Так. Правильно хлопці зробили.
От і так і говорю, я і говорю всім, що я благодарна нашій поліції, що вона в нас є. І спасибо вам, що ви в нас є. Ми вам віримо.
Спасибо вам велике.